Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні у нас розіграш подарунків. Подарунків саме яких? Це два шуруповерти та три сертифікати на 25% знижку у нашому інтернет-магазині Start Pro.ua. Знижка, до речі, діє на весь чек. Умови розіграшу, як завжди, були дуже простими. Фу. Це підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал, поставити лайк під відео з розіграшем. Відео з розіграшем ось воно. Та написати у коментарях ключову фразу «Хочу подарунок від Start Pro». До речі, у день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Сторінка вашого аккаунту ви можете ще зараз встигнути відкрити. Це робиться у налаштуваннях. У налаштуваннях приватності у вашому особистому кабінеті YouTube. Тож, друзі, хто ще не встиг, ми ще трішки поговоримо з вами, а потім вже будемо розігрувати подарунки. До речі, подарунки у нас сьогодні які? Давайте зараз я трішки для моніторингу ситуації включу цей стрім на телефоні. Ну, щоб у два екрани дивитися, так, от ось тут поставлю. Добре. Друзі. Так, хочу подарунок від Start Pro. До речі, треба писати не у чаті трансляції, а під відео з розіграшем. Відео з розіграшем, ось воно. Зараз я трішки менше себе зроблю. Так, захоплення екрану переносимо сюди. Швидесенько сюди. Ось тут в коментарях треба писати «Хочу подарунок від Start Pro». Друзі, не пишіть сюди у чат, пишіть от під відео. Хочу подарунок від Start Pro. Ну і ви автоматично після лайку та підписки, ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Давайте розкажу вам про призи сьогоднішні. Знов трішки більш себе зроблю. Так, давайте поговоримо про сьогоднішні призи. Перший в наш приз. Це, мабуть, будуть сертифікати. Спершу ми розіграємо три сертифікати на 25% знижку у нашому інтернет-магазині Start Pro.ua. Знижка діє на весь чек, до речі. Ага, це я сертифікат роблю менше. А мені треба не сертифікат. Так, так. Мені треба камеру зробити менше та показати сертифікат. Ось. Ось такий у нас сертифікат на 25% знижку у нашому інтернет-магазині Start Pro.ua. Сертифікат для покупки інструменту на сайті.
Знижковим сертифікатом можна скористуватися одноразово з 13.10, тобто сьогоднішнього числа, до 13.11 цього ж року, 2023 року. Для того, щоб скористатися їм, зателефонуйте на гарячу лінію 0800 338 570 або введіть у спеціальне поле промокод на нашому сайті. До речі, промокод буде десь ось тут написаний, а вводити його зараз я вам покажу, де його ввести можна. Ввести його можна на нашому сайті Start Pro.ua. Ось, наприклад, ви обираєте товар, купити. Купити, давайте декілька виберемо товарів. Ще в нас можна садову техніку подивитися. Кошик, поки ти мені не потрібен. Так, наприклад, декілька бензопил. У мене там друг ходить. Кабачок! Пес. Смішний. Так, ось ми оформили замовлення, кошик. Натискаємо «Оформити замовлення». Так, і ось тут зверху буде поле промокоду, а сам промокод буде зазначений на сертифікаті, який ми вам надішлемо. Щоб отримати сертифікат або якийсь приз, будь-який, який сьогодні приймає участь у розіграші, треба написати у коментарях під записом цієї трансляції, що ви виграли, наприклад, сертифікат. Та ми вже зв'яжемось з вами і надалі будемо комуніціювати, як вам отримати сертифікат, чи ми вам на пошту вишлемо, чи якось, наприклад, шуруповерт. Ми вам <laughs> ніяк по електронній пошті не вишлемо, ми з вами зв'яжемось та там вже далі будемо комунікувати, вибачте, щоб відправити вам цей приз. Або ж напишіть нам на нашу інстаграм-сторінку Start Pro.ua. Зараз я вам покажу її. Зараз трішки зроблю більше себе та покажу вам нашу інстаграм-сторінку. Щось я не так роблю вже. Ага, ось так. Зараз покажу вам нашу інстаграм-сторінку. Ось, до речі, вона, Start Pro.ua. Можете написати нам от сюди. Зараз трішки яскравість зроблю. Можете написати нам на нашу інстаграм-сторінку, і там вже буде набагато легше зв'язатися, отримати довідки того, що це ви власником аккаунтом являєтесь, та далі будемо з вами вже розмовляти стосовно того, як відправити вам приз. До речі, призи. Призи які в нас? Це 3 сертифікати, які я тільки що показав, на 25% знижку. Це в нас мережевий шуруповерт сет 870. Ось він такий, ось мережевий шуруповерт, кнопка реверсу, кнопка блокування включення. Дуже цікава річ. Та наступний приз, це в нас за перше місце буде акумуляторний шуруповерт. Акумуляторний шуруповерт SCD6 12/2BX. Ось такий він з двома акумуляторами йде.
З двома акумуляторами йде у наборі. Так, коробку трішки не взяв, але теж тут дві швидкості, реверс, акумулятор 12 вольт, 2 ампер години. Ось такий ось цікавенький шуруповерт сьогодні також буде приймати участь у розіграші. Це, до речі, головний приз. Друге місце – це мережевий шуруповерт сет 870 та три наступні місця – це сертифікати. А почнемо ми наразі з сертифікатів. Але перед цим розкажу вам про наш сайт startpro.ua. Зараз зроблю себе тільки менше, переключусь. Ось дивіться, у нас сайт startpro.ua, у нас тут є банера, там осінній розіграш подарунків. Ось тут всі актуальні новини, які наразі у нас є у компанії, тобто знижки, розіграші. Тобто ви можете заходити на наш сайт startpro.ua, дивитися банери та дізнаватися про найактуальніші новини. Ось, наприклад, акція. Ось, наприклад, акція «Розведи професіонала з бензопилою Start Pro». 1 літр мастила в подарунок до будь-якої бензопили. Або, наприклад, ось тепла осінь, сезонні знижки до 52% на весь асортимент товару. Та тут також новинки, що у нас прийшли, які новинки інструменту. Це також ви можете дізнатися не тільки на нашому сайті, але й в нашому інстаграм-аккаунті startpro.ua. До речі, сьогодні о 17:00 там теж буде розіграш. Тому хто не встигає прийняти участь у цьому розіграші, будь ласка, ви встигнете прийняти участь у розіграші в інстаграмі. Ось осінній розіграш подарунків, ось дивіться. Добре, друзі, так. Роблю себе трішки більше. Ще раз покажу наш інстаграм, що у нас ось розіграш буде, осінній розіграш подарунків. Та, я думаю, час перейти до розіграшу першого сертифікату. Так, ще даю час трішки написати коментар. Хочу подарунок від Start Pro, підписатися та поставити лайк під відео. Так, тепер ми копіюємо посилання. Переходимо на сайт Randomizer. Так, тут ми вже авторизувалися, вставляємо посилання. Він рандомним чином буде вибирати переможця. Переможця, хто в нас забере ось цей чудовий подарунковий сертифікат на 25% знижку. Зараз у нас буде таких три переможця. Ой, я щось не то не... Щось не то. Щось не... Ой, так, все. Все. То я трішки телефон клав, та щось там наклацав. Так, друзі, давайте переходити до першого переможця. Хто ж нас забере перший сертифікат? Натискаємо старт, та ми зараз дізнаємось це через 8 секунд. А у мене трішки лампочка потухла, так? Ну добре, зробимо трішки яскравіше саму камеру. Добре, ось так. Так, я знову тут, друзі.
Так, а ми вже дізналися переможця. Це Володимир. Хочу подарунок від Start Pro. Як ми бачимо, підписка є. Але давайте перевіримо. Володимир, канали. Так. Start Pro. Володимир. Вітаю вас! Ви отримаєте сертифікат на 25% знижку у нашому інтернет-магазині StartPro.ua. Знижка діє на весь чек, а для того, щоб отримати сертифікат, будь ласка, напишіть у коментарях під записом цього ефіру. А його можна знайти, до речі, зараз я не показав, де його можна знайти. Ось ми переходимо на наш канал. Ось ми переходимо на канал StartPro.ua. Тут є трансляції. І ось тут буде запис прямого ефіру. І там в коментарях пишете. Або буде навіть зручніше написати нам на Instagram аккаунт StartPro.ua. Instagram я вже показував, такий же от startpro.ua. Добре, друзі. Наразі переходимо до наступного переможця. Хто в нас забере другий сертифікат на 25% знижку? До речі, мене чутно взагалі? Так. Я чую. Чую. Так, переходимо до другого переможця. Хто ж наш забере другий сертифікат на 25% знижку у нашому інтернет-магазині? Так, натискаємо. Обробка коментарів. Коментарі оброблюються. І зараз ми дізнаємось, хто у нас забере другий сертифікат на знижку. Ось, до речі, як він виглядає. Подарунковий сертифікат. Так, щоб не відволікатися, Віктор Макар, вітаю вас! Ви отримуєте другий сертифікат на 25% знижку. Щоб його отримати, я вже казав, але повторюся. Напишіть під записом цього прямого ефіру, його можна знайти у вкладці трансляції, та ось тут він буде перший. Або напишіть нам у Instagram аккаунт, або зателефонуйте на гарячу лінію 0800 338 570. Ось телефон, отут є 0800 338 571 та 570. Друзі. Так, а я вітаю Віктора Макара, підписка є. Зараз перевіримо наочно. Канали. Start Pro, бачу. Віктор Макар, вітаю вас, ви отримаєте сертифікат. А ми рухаємось далі та подивимось, хто в нас забирає третій сертифікат на 25% знижку з промокодом. Ось сертифікат я тільки що показав. Зараз ми дізнаємось третього переможця, третього із п'яти. Надалі в нас підуть цікаві призи. Це теж цікавий, 25% знижка, нічого собі. Курт, вітаю вас, вітаю вас.
Вітаю вас, ви отримаєте сертифікат. Останній на сьогодні, але не останній на взагалі сьогодні. Крайній на цьому ефірі, але не останній на сьогодні, тому що в нас ще будуть в Instagram розіграш сертифікатів та призів. Тому не пропустіть, о 17:00. Теж я буду вести Instagram, тому завітайте, будь ласка, приймайте участь. Перший у закріплених постах – це розіграш. Там написати у коментарях, типу відмітити трьох друзів ваших. Це повинні бути реальні люди, не магазини. Та сторінка вашого аккаунту Instagram повинна бути відкрита, щоб можливо було перевірити виконання цих всіх умов. А я вітаю Курта, ви отримуєте сертифікат на 25% знижку. Добре, друзі, рухаємось далі. Зараз ми будемо розігрувати мережевий шуруповерт. Ось він. Сет 870. Сет 870 будемо розігрувати. <laughs> Ти як диктор розслабся, дякую. Перевірити підписку. Я перевірив у Курта підписку. Так, вибачте. Ось Start Pro. Бачите? У Курта ось Start Pro. Так, трішки так. Дивіться, зараз ми будемо розігрувати шуруповерт. Мережевий шуруповерт. Дуже цікава, потужна модель з прогумованими ручками. Ось така ось. Трішки. Це я поклав на стіл, просто вона так. Так, ось такий мережевий шуруповерт. Сет 870 зараз будемо розігрувати. І давайте ми зараз наново посилання скопіюємо. Це ми зітремо, вставимо. Так, головне, щоб камера не сіла. Там 23 хвилини, пише, що вона ще буде працювати, але я думаю, ми встигнемо. Ще в нас два призи. І зараз ми розігруємо сет 870. О, іди сюди. Що ти тут? Подивитися хочеш? Ну давай, іди сюди. Кабачок. Не хочеш? Добре. Так. Добре, друзі. А зараз ми дізнаємось, хто у нас отримає сет 870. Так, натискаємо старт. Зараз обробка коментарів іде, і ми дізнаємось переможця. Вибачайте, інтерфейс поміняємо. Я просто не розібрався, як на цьому сайті змінити інтерфейс на український. Василь Якимець. Список підписок скритий. Василь Якимець. Вибачайте, Василь, але ви не виконали всі умови. Ви не виконали всі умови. Та, вибачайте, це нечесно буде віддавати вам цей шуруповерт, тому як я не можу перевірити вашу підписку. Якщо про інтерфейс, то в мене весь комп'ютер, до речі, стоїть на українській мові. Ну, ось пошук.
Закріплено, як ви бачите. Добре, я не знаю, як на цьому сайті поміняти, але це таке. Так, давайте скопіюємо ще раз посилання, вставимо його та натиснемо старт. І дізнаємось, хто в нас забере все ж таки шуруповерт мережевий сет 870. Так, з 8 секунд, і зараз ми про це все дізнаємось. Переможця. До речі, там ось лежить, вже чекає наступний приз. Юра Проф. Хочу подарунок від Start Pro. Підписка є. Так, зараз перевіряємо. Перевіряємо наочну підписку. Так, дивимось. Ось, Start Pro. Вітаю вас, Юра Проф. Для того, щоб отримати приз, будь ласка, зв'яжіться з нами чи по номеру телефону 0-800-338-570 або 571. Напишіть, будь ласка, під записом цього прямого ефіру, щоб ви виграли шуруповерт. Та ми з вами по електронній пошті зв'яжемось, а найзручніший спосіб буде це написати нам на нашу інстаграм-сторінку startpro.ua. Там ми з вами вже будемо вирішувати, як відправити вам цей приз. Ось. Вітаю вас, Юра Проф. Ви отримуєте мережевий шуруповерт сет 870. А ми рухаємось далі до першого місця. До першого місця, до нашого головного призу. Це акумуляторний шуруповерт SCD6 12/2 BX. І зараз дізнаємось, хто в нас отримає. Так, скопіюємо посилання. Закриваємо минулого переможця, вставляємо посилання ще раз. І зараз будемо дізнаватися, хто в нас забере цього малюка. Цей шуруповерт акумуляторний SCD6 12/2 BX. Натискаємо старт та хвилинка тиші. Дізнаємось. Все зараз буде. Все зараз дізнаємось. Через 3, 2, 1. Світлана 2021. Світлана 2021, вітаю вас, ви отримуєте шуруповерт акумуляторний SCD6 12/2 BX.
Давайте перевіримо підписки ваші. Підписки ваші перевіримо. Ага, ось Start Pro. Світлана, вітаю вас. Для того, щоб отримати приз, зв'яжіться з нами через коментарі під запису прямого ефіру на нашій інстаграм-сторінці StartPro.ua. Я зараз ще раз покажу. Зараз покажу. Ось наша інстаграм-сторінка. Так, ми вже все. Ми вже закругляємось. Я покажу вам нашу інстаграм-сторінку StartPro.ua. Так, фокусується, не фокусується. Добре, друзі. Щоб отримати приз, я вже сказав, напишіть у коментарях, наберіть нам на нашу гарячу лінію 0-800-338-570 або на наш інстаграм-аккаунт StartPro.ua. Ще в нас о 17:00 буде розіграш на нашому інстаграм-аккаунті. Ось він, осінній розіграш. А якщо ви хочете дізнатися щось цікаве про нашу компанію, якісь новини актуальні, це ви можете зробити на нашому інстаграм-аккаунті або на нашому сайті StartPro.ua. Ось всі банера, тут ось цікава інформація про наші актуальні новини, знижки та новинки в інструменті, в нашому асортименті. Тож, друзі, на цьому у нас все. Дуже був радий вас бачити. Зараз я просто чат відкриваю. Дуже був радий вас бачити. Бажаю вам успіху у наступному розіграші о 17:00 в Instagram. Тож, мирного неба вам над головою та до зустрічі. Дуже був